Доброго ранку! З вами знову я, ваша Галина. Друзям руку простягни, усмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнем. Сьогодні, діти, я хочу з вами поговорити про тиждень. Рубрика «Щоденні новини». Відгадайте загадку. Нас сім братів, всі однакові за віком, а іменем різні. Правильно, дітки, ви здогадалися, що це дні тижня. Вони йдуть один за одним, і кожні 7 днів вони повторюються. Давайте, діти, поговоримо про сьогоднішній день. Сьогодні у нас четвер. Це четвертий день тижня. Вчора була середа, третій день тижня, а завтра буде п'ятниця, п'ятий день тижня. Ці дні робочі, а є ще вихідні. А скажіть, діти, який найбільше вам подобається день в неділі? Мабуть, вихідні. Правильно, тому що вихідні дні ми відпочиваємо, гуляємо з батьками, щось цікаве робимо або готуємо. Так, вихідні дні ми стараємося провести всією сім'єю. Рубрика «Обмін інформацією». Ми вже з вами, діти, згадали, що є 5 робочих днів. Давайте їх назвемо: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. І є 2 вихідних – субота і неділя. Так от діти-науковці, спостерігаючи та роблячи свої висновки, дійшли до того, що кожен день неділі має свій колір, бо він надихає цей колір людей на якісь дії, на якісь сподівання спонукає людей. Так ось послухайте. Понеділок зелений, Вівторок жовтий, середа бусковий, четвер, сьогоднішній день, блакитний, п'ятниця синій, субота оранжевий і неділя червоний. Ми сьогодні в блакитному дні. Ось так науковці, які спостерігають за природою, за екологією, за навколишнім, зробили такі висновки. Діти, подумайте, а як би ви назвали дні неділі і яким би кольором його асоціювали? От вам і пройшла наша ранкова зустріч. Думайте, міркуйте, уявляйте та надсилайте свої відповіді. Я буду чекати. До зустрічі!